Я, Дядюшка Зоя Нікіфоровна, проживаю в місті Костопіль по провулку Промисловий 3А. Це де горішок там здають ягоди, горіхи, зразу за забором перша хата. І я звертаюсь до адміністрації. Це дуже добре, що роблять дороги, тому що ходить по болоті. От у мене син на нулю вже 2 роки, і не дай Бог, що станеться, то як його везти по цьому болоті до моєї хати? Це раз. А по-друге, до мене скора не приїжджає, а в мене ні родини немає, нікого. Я одна, як перший єдиний син на фронті на нулю. Є, значить, частні підприємства, там я не знаю, як вони називаються, але там кажуть, Саша Краска, горішок, мийка, там далі водоканал і каналізацію там септики возять, розбили ту дорогу. По самі коліна ходимо в тому болоті, хоч щебенку, яку нас безплатно добувають, завезли би, і щоб хоч до мене та скора приїхала. У мене сина відпустили на одні сутки з Житомира з госпіталя, він приїхав 5 годин ранку, то з всіма колесами застряв у нас на вулиці, то я сьогодні в 69 років доски носила, і він откопувалися, хвора людина. Ну як так, люди добрі, допоможіть цим, щебенкою засипте, або заставте ці підприємства, які до них машини їздять. Розбили ж вони ту дорогу, не я своїм 11-м номером, 69 років. І я сьогодні, мені допомоги ні від кого немає. А моя дитина за всіх вас воює. І я сьогодні ті сумки, ті торби тащу по болоті по коліна. Я ж теж хочу в місто вийти, бути чистою. Хоч щебеночкою засипте, будь ласка, прошу вас. І не слухайте тих тьоток і дядок, які кажуть, що сьогодні війна і що не треба вкладати. Що не треба, а що і треба вкласти. То що для нас, для людей робиться. Тож невже ми хочемо тако по коліна ходити? Ну, я ж не кажу, що там, як на Майдані, якісь дорогі бруківку класти, але хоча б щебенкою засипати. Якась кар'єра безплатно. Дуже прошу, допоможіть.